Вітаю кожного глядача каналу «Політбюро». Мене звати Діна Бернацька і сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
Пане Миколо, пропоную нашу розмову розпочати із візиту Володимира Зеленського до Вашингтону. Наскільки можна вважати знакову дану поїздку і які результати поїздки для себе особисто відмітили ви?
Ну, дивіться, в геополітичному сенсі, звичайно, поїздка успішна і я би сказав, що значною мірою тріумфальна. Значить, це на моїй політичній чи експертній спадщині, як так сказати, да, моєму досвіду, третя тріумфальна поїздка, третя тріумфальна поїздка третього президента. Чому я хочу про це сказати? Тому що от я зранку написав один текст, і дуже багато людей, ну, якби образились в тому сенсі, які говорять про те, що ну, ніби я е, не так пафосно, значить, оцінив виступ президента, що е, ми...
Третього президента – це українських президентів чи кого ви маєте на увазі тут?
А ні, три, три наші президенти, да. От я зараз хочу це сказати, що коли, коли рахувати, наприклад, тривалість е, оплесків і скільки стояли конгресмени, то в випадку з е, Зеленським він не на першому місці.
Три наших.
Я, щоб ми...
двадцять дві хвилини виступав, двадцять шість разів його переривали оплесками.
Да, наприклад, Ющенко, да, Ющенко, ну, то і собі, значить, після помаранчевої революції він приїхав з тріумфом, значить, і були двадцять шість вставали, шість разів вставали, двадцять шість переривали оплесками, а в кінці скандували Ющенко. Порошенко в кінці п'ять хвилин стояли і аплодували і так далі. Значить, ну, приблизно такого рівня, може трошки менше, значить, рівень прийняття Зеленського. Тобто підхід американського народу полягає в тому, що вони перш за шанують країну, яка здатна боротися за свободу і незалежність. І після помаранчевої революції, коли ми довели, що мирним шляхом ми виборюємо свободу, коли після Революції Гідності, на жаль, не мирним шляхом, а втратою багатьох молодих і немолодих людей Небесної Сотні, ми теж захистили і свободу, і гідність, і європейський вибір. І тепер, коли захищаємо себе і світ, тобто реакція приблизно одинакова. Тому, умовно кажучи, мій підхід полягає в тому, що зовні, ну, якби це тріумфальні, дуже позитивні поїздки, особливо для країн інших, які дивляться, які будуть дивитися бі бі сі, сі ен ен, там все, що завгодно. Значить, звичайно, це виглядає, ну, для нас, це для нас,
Ну, зазвичай, коли приїжджає там лідер там, Японії до США, не настільки це висвітлюють.
звичайно, звичайно.
Тим більше там ми про це точно не знаємо, а про візит Зеленського дізналися абсолютно в усьому світі.
Да, знаємо. Але, значить, коли йдеться про, ну, якби, змістовні, це про формальні речі. За формальними ознаками я радію, як громадянин України, звичайно, що президента України так прийняли. Але ще раз хочу сказати, що всіх, крім Януковича, звісно, значить, і Кучми, всіх президентів, а Кравчук, мені здається, не, не в Конгресі не виступав.
Все приймали приблизно таким чином після таких екстремальних подій, які відбувалися в країні. Це плюс. Тепер якби в змістовних речах. В змістовних речах зрозуміло, що якби виступ грамотно побудований, як, до речі, всіх трьох, двох попередніх теж президентів, грамотно, точково, значить, на ментальність американського політикуму, на акценти про свободу, демократію, захист прав людини, в даному випадку ще мир. Але із того, що ми розуміємо, і з того, що ми маємо, звичайно, наші очікування не зовсім відповідають тому, що ми отримуємо. Тобто, ну давайте об'єктивно скажемо, звичайно, ми б хотіли питання протиповітряної оборони закрити серйозніше.
Оборона.
Тобто ми одну установку «Петріот» отримуємо, ну, реально навесні, тому що поки вона готується, поки навчать, поки навчать наших хлопців і так далі.
Процедура.
Ну і я невеликий спец у військових справах, а ми розуміємо, що однією установкою ми російську орду разом з ракетами і шахедами, іранськими і так далі, буде важко зупинити. Бажано, щоб їх було навіть не дві, а більше. А друга позиція. Америка, спираючись на позицію європейців, передовсім, на жаль, Німеччини, Франції, Італії, я думаю, жорстко стоїть на, ті, на тих підходах, що зброю новітню, яка дає можливість нам, так мовити, бити по російській території чи по білоруській території, надавати не збираються. Тобто вони позиціонують це не як їхнє бажання, а як вимогу європейських країн про те, що це перенесе, мовляв, значить, нову якість Третю світову війну. Хоча насправді я взагалі дивуюся таким оцінкам, тобто я переконаний, що Третя світова війна вже йде, тому що якщо порахувати, скільки країн втягнуто в конфлікт, то йде з боку Росії, Іран, Сірія, Північна Корея, Білорусь, тобто, умовно кажучи, от мінімум чотири союзники або зброєю, або е, людьми е, допомагають. Я вже е, е, мовчу про таких, якби, дрібніших е, підтримувачів і союзників Росії. Тобто, насправді ми де-факто і так в Третій світовій війні, але зрозуміло, що е, поки що ну, такої зброї е, надпотужної, як ми хотіли би, е, ми не отримаємо. Звичайно, е, фінанси, де, де ми отримуємо, ну, вони очікувані, вони були запрогнозовані. Конгрес – це така, та, така інституція, можна сказати, як в Радянському Союзі планова система. Да? Тому що якщо вони запланували, хто б не приїхав, ви не збільшите суму. Тобто, якщо така сума була запланована, то, то питання або її швидше дадуть, або повільніше дадуть. Тобто приїзд Зеленського, що ну, може швидше дадуть, але сума така, як там визначена, там в районі двох мільярдів.
Більшість ставили ставки безпосередньо на виступ Володимира Зеленського саме перед Конгресом, а не саму безпосередню зустріч з Джозефом Байденом.
Так, так, звичайно, да. Е, ну, єдиний, єдиний момент, е, да, пов'язаний з тим, що, е, можливо, республіканці е, да, менш будуть агресивні в частині е, там кон, контролю, або вони говорили про те, що ми за, але це не, так мовити, кредит безконтрольний, що його треба контролювати і так далі. Думаю, що цей виступ, можливо, трішки послабив, послабив от незадоволення республіканцями, особливо тим крилом трамповським, які, мовляв, що ми віддаємо гроші, у нас в Америці вистачає своїх питань, а ми там Україні віддаємо питання. Тобто, насправді, от якщо підсумовувати, що за геополітичною цією піар-складовою, яка, яка дуже вдала, по змістовних параметрах, по характеристиках війни, тобто ми продовжуємо воювати, насправді нічого радикально не змінилося. Тобто перший висновок, що як чекала нас страшна і проста зима, так вона й чекає. Тобто, умовно кажучи, можливості захиститися серйознішої ми не отримали до зими, тобто все переноситься на весну. Більше того, що наші всі енергетики теж геніальне відкриття зробили, починаючи від Галущенка і так далі, які говорять, що ну зима буде тяжка, сто днів, значить, може виживемо, може не виживемо, а весною влітку буде легше. Ну це геніальний висновок. Звичайно, як для міністра енергетики, ми теж знаємо, що весною буде легше.
Це логічно.
Наступний висновок теж, на мою думку, ну не дуже популярний, але реалістичний. Тобто, ви знаєте, що зондували українську сторону і президента, і міністра закордонних справ на предмет різних варіантів закінчення війни. І, і в виступах президента, і в виступах наших найвищих посадовців ми, ми тримаємося так званого е, третього сценарію. Значить, е, третій сценарій означає звільнення всіх територій на двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це означає, що е, ну, війна триває і якби чергові прогнози про те, що е, весною все закінчиться, ну, вони не, ну, не підтверджуються реальними речами. Тобто, якщо ми розуміємо, дивіться, динаміку звільнення наших територій, наявність нарощування нашого військового потенціалу, фінансові можливості і так далі. Якщо таким темпом іде нарощення, то ми ж розуміємо, що скоріше зима це в нас, так мовити, витримати зиму, значить, а вже якби серйозніші якісь наступальні дії будуть вже після зими. Тобто це прогнози всіх наших визначних радників, експертів, ну раніше, да, що от весною ми переможемо, чи там і так далі, а хтось вже буде грітися на сонці в Криму. Ну це, чесно кажучи, ну навіть не тролінг, а це таке знущання і над військовими, і над українським народом. Я противник, знаєте, от я коли про війну, чому я критикую владу і тих, хто від імені не говорить, що я, за, я розумію, що війна. Я, якщо ви не хочете сказати правду, промовчіть краще. Тобто, ну але брехня або напівбрехня, вона, або напівправда навіть, вона погана, тому що ви закладаєте фальшиві очікування. То були очікування, що у нас, ну згадайте Данілова, у нас по Данілову ракети вже мусили в Росії закінчитися давно. Ну вони поки ні кінця, ні краю нема. Да? Значить, якщо ви послухаєте інших посадовців, то Ми майже все збили в Києві. А що насправді? шістдесят відсотків трансформаторів поза, тобто ми не можемо тримати сьогодні, ну, навіть якийсь теоретичний плановий режим відключення, тобто він іде хаотично. І я ж в даному випадку не звинувачую українську сторону, я Путіна звинувачую.
А ви думаєте, що для українців було б легше жити в правді? Ви думаєте, що це без якимось чином полегшило б життя?
Е, ну, у всякому разі, ну, я ж кажу, що краще нічого не говорить, але коли, значить, закінчується е, обстріл Києва чи інших районів, і говорять, що, значить, е, спасибі, значить, е, нашим там військовим і так далі, ми збили там дев'яносто відсотків чи дев'яносто два відсотки. Ну і це, на мою думку, це сильніший удар і про військових, які герої, питань немає. Просто ми ж розуміємо, що у нас немає техніки такого рівня, високого і так далі, і високоточної, і такої кількості немає. Ну коли виходить, що по факту, що у нас за останній період виходить, що три шахеди, які ми не збили, значить, відключили пів Києва. Ну ми ж розуміємо, що це брехня. Тобто, треба сказати, що, друзі, на жаль, в силу е, відомих обставин е, е, ми зазнали дуже серйозних ушкоджень. Значить, і ми, дивіться, найближчий час переходимо е, в аварійний екстрений режим. І тоді, значить, я як прем'єр-міністр, я, це не, це не робота президента, я зараз не до президента наїжджаю, і тоді прем'єр-міністр чи ер ен бе о збирає посадовців і каже, що е, товариш Кличко, значить, у вас скільки, значить, наград? двадцять наград за героїзм і мужність, да, у вас? Значить, а скажіть мені, а скільки е, великих генераторів, щоб е, запустити серйозні установи, лікарні, школи і так далі? Скільки там середніх генераторів е, ви закупили з бюджету? Е, а ви, е, там, товариш Кулеба, в Київській області, а ви і так далі, і так далі. Ну ніхто ж нічого не робить, друзі. Ну я вже мовчу, ну це просто цинізм. Коли я прочитав, що в нас виявляється, що в нас, знаєте, скільки середня ціна закладається е, пункту незламності в Києві? сімнадцять тисяч євро. Підіть цей пункт незламності.
Для одного.
Для одного. Підіть це, це, це якщо, ну, ні, його, його відкрити, це ж його утримати треба.
Це на місяць.
Значить, тобто порахували експерти, що якщо там відповідно треба було чим п'ятнадцять тисяч, чи скільки вони хочуть зробити, це двісті п'ятдесят п'ять мільйонів євро.
Угу, угу.
Значить, підіть, що там є. Там генератор слабенький, здебільшого там від китайського народу. Значить, там е- Wi-Fi практично не бере. І там черга народу за елементарною послугою. Ця елементарна послуга називається «зарядити телефон». Ви записуєтеся, ну не знаю, у нас на Оболоні я можу гарантувати. Значить, ви записуєтесь на листочок, значить, тому що зарядок небагато там. Значить, і чекаєте, поки черга дойде вас зарядить.
В черзі.
Оце за сімнадцять тисяч пункт незламності, ви що, совість у вас є? Це називається пункт незламної корупції. Тому що це, то, що ви поставили, це ну тисяча євро, дві тисячі, ну хай п'ять тисяч. Ну точно не сімнадцять тисяч. Тому я кажу, мене бісить те, що з одного боку ви, розумієте, розуміючи непросту ситуацію, ви подивіться, от черговий обстріл, да, що пишуть губернатори і міністри? Вони стібаються.
Ну що там, мамини синочки, не попали, значить, ну що, знову мимо, там і так далі, і так далі. У мене питання, а я розумію, ви в бункерах, у вас генератори, у вас тепло і так далі. А от киян і в Київській області, які три доби без світла, вони запитали про маменьких синочків, які не попали?
Одеса в такій самій ситуації і багато інших міст.
Тому, ну я ще раз кажу, що ви посадові особи, вам не стібатися треба, не тролінгом займатися Путіном, є кому займатися тролінгом і так далі. Є у нас журналісти, блогери, і український народ може стібатися. А ви сидіть і кажіть, що після обстрілу ми маємо такі проблеми, ми їх вирішимо рівно через чотири дні. Тому ви протримайтесь три дні, але коли ви будете триматись три дні, ми зробимо для вас таке-то, таке-то. Ви нічого не робите і граєтеся в цей ура-патріотизм. Ну скільки можна вже, вже ж пройшло скільки часу. Тому я би на місці президента, і ще раз кажу, що ну точно генератори – це не президента робота. Да? На місці президента, ну сьогодні би вже ну, радикально уряд почистив, і голів обласних адміністрацій почистив. Ну скільки ж можна з стьобом займатися? Я вже мовчу, це окрема історія, будемо з вами говорити, бюджети аналізувати, це просто знущання над українським народом, де, значить, в бюджетах нічого для людей і все для себе.
Миколо, я пропоную ще трішки поговорити про міжнародну політику, а потім ми перейдемо до внутрішньої української кухні. Синхронно Медведєв поїхав також і до Китаю, там зустрівся з Сі Цзіньпіном. Наскільки ці події між собою можна пов'язати, чи це просто збіг обставин?
Ну, напевно, збіг обставин, тому що, знаючи, ну, якби статус сьогоднішнього Китаю і, скажімо, очільника Китаю, який так з висоти дивиться на Росію, вже Росія такий молодший брат Китаю, це абсолютно очевидно. Я знаю, як ці поїздки готуються, але я не думаю, що це чітко було.
Чому Путін не поїхав особисто на поїздку з Сі Цзіньпіном, а поїхав навпаки, ну, перед цим на зустрічі з Лукашенко? Напевно, що все ж таки Сі Цзіньпін більш впливовіший і важливіший ігрок в світовому просторі, аніж Лукашенко.
Ну, я розумію. Ну, в даному випадку, як я так розумію, що це якби викликали в Пекін Медведєва, ну, представника Путіна, щоб передати, що думає китайський народ.
Угу.
Тобто китайський народ, я так розумію, і, ну, по офіційних е, закликах, ну, точно і заявах, ну, не готовий ставати прямим військовим союзником Росії. І там енна кілька, енне повторювана теза про те, що треба домовлятися, треба мир і так далі. Значить, це означає, що, ну, якби Китай не зацікавлений в продовження військових дій. Тобто він вважає, що треба виходити на якийсь формат переговорний і зупиняти війну. В принципі, така позиція, я вважаю, що нам скоріше плюс чи мінус. Тобто Китай все рівно не стане нашим союзником, не буде нас фінансувати, не буде давати нам зброю. Нам важливо, щоб він не став.
А Росію він буде фінансувати?
От мені здається, що про останніх заявах, ну, як мінімум, він не буде ні фінансувати, ні, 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 ні давати військову зброю.
Він сказав, що ми об'єднуємося заради глобального управління світом.
Ну, хай так, аби, значить, аби гроші не давали і зброю. А з Білоруссю і ситуація складніша, ну давайте чесно скажемо, що вірогідність, ми з вами говорили колись в програмі, я залишаюсь на своїй позиції про те, що е, е, Лукашенко може опинитися в ситуації, що він не ну, він і так умовний президент, да, такий, значить, самопроголошений. А так він не буде президентом. В тому сенсі, що от він буде маневрувати, маневрувати, і він розуміє, що е, ну, якби кинути свої війська, це вони, вони можуть автомати на нього ще направити, значить, і кінець цьому наступить. Тобто він розуміє не тому, що він за Україну, а тому, що він за себе. Але е, так виглядає, що, от, і, е, що Росія, Путін – це якби останній патрон. Фактично Білорусь у них виходить, і я думаю, що е, ми повинні, я б не був таким самозаспокоєним, я б сказав, що п'ятдесят на п'ятдесят, що з території Білорусі, по-перше, можуть активізуватись обстріли, і з іншого боку, якісь спроби провокації вже російських військових на нашу адресу. Це не таємниця, що ми теж зміцнюємо позиції. Ці, я думаю, що ви знаєте, і територіальна оборона, і наші батальйони, і так далі. Ну, якби, цю, цю, да, цю сторону зміцнюється, тому що, ну, ми зрозуміємо, що якщо Лукашенко з цією хитро зробленою позицією, але якщо вже ж приїжджає господар, а господар, ну, як це реально загнаний, поранений звір, да?
Це офіційно публікують, звичайно.
От одного ногу теліпає, того, що в задницю, значить, потрапили і так далі. От розумієте, що у вас там стрельнули, там, значить, поранили, бо це образ у мене не лише Рогозіна і Путіна, це такий збірний образ теперішньої Росії, значить, що от вони знаходяться в такій ситуації. Тому ви розумієте, що загнаний звір чи ведмідь чи кабан, значить, він абсолютно не прогнозований, як він і поведе. Тому я думаю, що, звичайно, Білорусь ми повинні страхувати, і е, якщо заяви Китаю, я вважаю, радше на користь України, то ця російсько-білоруська історія, вона змушує нас не забувати про кордон з Білоруссю.
Як ви думаєте, до Нового року Росія і надалі буде продовжувати так масово обстрілювати Україну? І чого ви особисто очікуєте ближче до Нового року? Тому що зазвичай, зазвичай кажуть, навіть сьогодні попереджували, що е, в відповідь того, що Зеленський поїхав до Вашингтона, Росія буде обстрілювати Україну. Це там двадцять третього, двадцять четвертого, що очікуєте? І також у нас Різдво йде, і йде Новий рік.
І це в мене таке враження, що, ну, якби їм вже абсолютно фіолетово, значить, де Різдво, де Новий рік, де Америка і так далі. Тобто вони е, викидають в, е, на нас все, що є. От якщо, наприклад, там е, іранці дали, або вони щось, е, вони щось склали, склепали, умовно кажучи, все викидають. Тобто це залежить чисто від абсолютно таких прагматичних речей, що де вони на заводах, умовно кажучи, там от появилися ракети, всі викинули, появилися шахеди, значить кинули і так далі. Тобто їм, ну, от фраза Путіна, вона якби характеристична, що кажуть, до останнього солдата воюємо і до останньої Там останнього рубля. От нас грошей Путін каже, вистачить, тому ви що хочете, кидайте, робіть, ми будемо давати гроші. Тобто Путіна вже немає слова там людина, там в нього не дуже було, російський народ, там економіка і так далі. В нього є тільки слово війна. Він розуміє, що значить, ну, якби це кінець його, тому будуть закидати і до Нового року, і після, і після Нового року. Тобто я ще раз хочу сказати, що і порадити нашій владі, бо ми ж не вороги, ми тільки конструктивно радимо їм, да, що от зупинити оцю, значить, комедійщину, да, що от, значить, хі-хі-ха-ха, значить, ура-ура, значить, з нами воює серйозний звір, хоч і не поранений, серйозний звір. І, до речі, я зараз мене після програми всі, напевно, скритикують, але, чесно кажучи, от я достався, коли, ну, дивлюсь, серйозні люди. Оці, значить, сьогодні Е, е, кожен вважав за необхідне написати, що сто тисяч. А в мене питання, от мене як українця, знаєте, я за що переживаю? Не за сто тисяч, я переживаю, значить, а що з нашими пораненими, як їх підтримати? Значить, а як допомогти? От сходіть в госпіталь, хто, хто, хто радіє за врага, значить, да, а, ну, треба за себе трошки згадувати. Да? Згадувати за хлопців, які загинули, за їх сім'ї, які загинули. Да? У нас теж велика кількість людей гине. За, да, да, приходять ранених, які не мав що передягти, ми тут свої ж, не, не на російському каналі. Я допомагаю, до мене звертаються, я ж не, не ходжу з камерою. І таких, як я, є десятки тисяч в Україні. Тому е, давайте більше думати, от чим цілий день строчити приколи про сто тисяч, е, давайте краще, ну, зайдіть в госпіталь і трошки допоможіть. Подумайте, як маму підтримати, чи, там, чи дітей підтримати і так далі. Тому що війна ж вона не одностороння. Не те, що ми ура, ура, значить, ми вбили сто тисяч.
На всіх фронтах, да.
А, на жаль, і в нас загинула велика кількість людей, і цивільних, і військових. Тобто, от мені, мене що коробить, оце такий односторонній, значить, і, і на жаль, і влада, і медіа це підтримують. Значить, і воно вступає, якщо ми не зупинимося, воно вступить в серйозну суперечність. Тому що, умовно кажучи, характер життя людей, які не думають про, ну, там, про гроші, про світло, про воду, про так далі, воно трошки якби, ну, або багата життя на другая. Понимаєте? І, і коли ви займаєтеся виживанням, то часом от уже вас перемикає, ну, ви то патріот, ну, ну вже, значить, от з ура патріотами вам тяжко спілкуватися, розумієте? Тому що у вас проблема, мені як на шістнадцятий поверх воду затягти треба, да? Бо у мене три доби не було практично води. Як там, значить, вам, у кого діти малі, значить, як з ними вижити, куди перевезти і так далі. Тому, ще раз кажу, влада повинна, значить, звітувати, що зробила, а не хіхікать, значить, і там радіти разом, значить, з модними чи немодними блогерами. Тому І е, оцей реалізм, то, що я пропагую, це називається реалізм. І реалістична оцінка поїздки в США, і розуміння, що ми виступом в Конгресі ми ще не перемогли Росію. Ще дорога довга нам чекає. Значить, і, е, е,
Як сказав посол Москви в США Антонов про те, що ані Росія, ані США показали, що вони не готові йти на мир з Україною.
ну, і зустріч, і, і Росія. Ми ж розуміємо, що і Росія не готова на таких умовах. Тобто це означає, що поїздка в США ще раз підтвердила, що Україна готова далі воювати, Америка буде допомагати, не так активно, як ми хочемо, буде переконати європейців, які ще менш активно, як ми хочемо. І до перемоги нашої остаточної шлях ще дуже довгий і непростий. Тому для того, щоб впевнено по цьому шляху йти, вірити в нашу перемогу, треба бути реалістами, а не придумувати собі якісь міфологічні перемоги, яких немає, і, і не жити мріями, ілюзіями, бо мрійники зазвичай програють, а раціонально думаючи люди, відповідальні люди, які щоденно розуміють, що треба робити, зазвичай виграють. Я хочу, щоб ми були реалістами.
Ми є реалістами, ми висвітлюємо реалістичну картину у наших програмах. Я вам дякую, пане Миколо, що доєднались до нашого ефіру. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал Політбюро. Обов'язково підписуйтеся, ставте свої лайки і пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. І в наступних ефірах разом з паном Миколою ми будемо давати на них відповіді. Бережіть себе, до швидкої зустрічі.